Шановні присутні, шановні члени комісії, сьогодні на засідання бюджетної комісії <clears throat> у нас присутні Сапсай, Бондаренко, Олексенко. Тобто кворум є, відсутні Адаменко і Нелизенко, але все одно кворум є, тому є пропозиція розпочати нашу роботу. В зв'язку з станом здоров'я я прошу, щоб вела <clears throat> заступник, секретар комісії Бондаренко Надія Миколаївна. Будь ласка.
Так. Приступимо до обговорення питань. Перше питання про виконання бюджету Леськівської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року доповідає Братко Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Дякую. Проект рішення про звіт про виконання бюджету Леськівської сільської територіальної громади на руках. Знайомилися. Витяги поробила, які тільки можна конкретно сказати, заборгованості немає такої критичної дебіторської, кредиторської, тільки зареєстрована кредиторська заборгованість по доходах спеціального фонду на суму 96 тисяч 100. Зареєстрована кредиторська заборгованість по видатках загального фонду 64 тисячі. Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Леськівської сільської територіальної громади за 9 місяців, загальний фонд по доходах 66 мільйонів 847 тисяч 200 гривень, по видатках 62 мільйони 813 тисяч 200 гривень. З перевищенням доходів над видатками, профіцитом у сумі 4 мільйони 34 тисячі. Спеціальний фонд по доходах 2 мільйони 208 тисяч 500, по видатках 3 мільйони 597 тисяч 600. З перевищенням видатків над доходами, дефіцитом у сумі 1 мільйон 389 тисяч 100. Дякую.
Питання, пропозиції членів комісії будуть?
Немає.
З рішенням ознайомлені, так? Голосуємо. Сапсай Іван Іванович.
За.
Олексенко Володимир.
За.
Ну, Бондаренко за. Рішення прийнято. Позитивне, так. Да. Переходимо до другого питання. Про внесення змін у програму з підтримки Збройних сил України та інших сил безпеки та сил оборони на 2025 рік доповідає Гаврик Борисівна, секретар Леськівської сільської.
Надійшов лист від відповідної військової частини. Пропонується виділити кошти на придбання антен.
для того, щоб хлопці могли здійснювати свої бойові завдання.
Зрозуміло.
Питання, пропозиції будуть? Проектом рішення ознайомлені, так? Голосуємо тоді. Сапсай Іван Іванович.
За.
За.
Олексенко Володимир. Бондаренко за. Рішення прийнято, позитивно. Наступне питання про внесення змін у програму підтримки регіонів, найбільш постраждалих внаслідок агресії Російської Федерації на 2023-2025 роки. Доповідає Гавриш Пана Борисівна, секретар.
Так, пропонується внести зміни у дану програму, оскільки через обстріли Російської Федерації постраждали інфраструктура у місті Сміла, і є пропозиція допомогти на ліквідацію і відновлення на ліквідацію наслідків та відновлення інфраструктури. Для цих заходів пропонується виділити кошти під дану програму, внесши зміни в неї. Перше, ми пропонуємо внести зміни у саму термін виконання програми. В нас вона була на 23-25, а продовжити до 26-го року. Якщо просто не використають ці кошти, бо дуже малий термін, до нового року, щоб могли ними скористатися без повернення субвенції у наступному році. Потім у саму програму по тексту, відповідно, будемо вносити у заходи зміни, а саме напрямок, в який бюджет ми направляємо під виконання цієї програми.
Питання, пропозиції?
Нема.
Проекти на сайті.
Переходимо до голосування. Сапсай, Олексенко,
За.
За.
Бондаренко за. Рішення позитивне. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12.2024 про бюджет Леськівської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Братко Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу.
Дякую. Є висновок фінансового відділу Леськівської сільської ради за підсумками виконання дохідної частини бюджету громади за січень-жовтень 2025 року. Перевиконання дохідної частини за підсумками 10 місяців 2025 року складає 3 мільйони 143 тисячі 154 гривні 93 копійки або 7,67%. Проведений аналіз видаткової та дохідної частини нашого бюджету за підсумками 10 місяців. Зараз зроблений проект змін, це сьомий раз ми вносимо зміни до бюджету. Видатки будуть направлені на вкрай необхідні потреби. Із проектом рішення ви ознайомлені. За рахунок економії коштів із одних видатків буде знято і направлено на, знову ж повторюсь, на необхідні потреби 1 мільйон 544 тисячі 400 гривень. Із них дуже великі суми економії пройшли по газу 632 тисячі 800 і по продуктах харчування 880 тисяч. Потреба виведена в коштах 2 мільйони 280 тисяч. Значить, є перевиконання, ми решту коштів за рахунок перевиконання направимо на видаткову частину. Це десь 735 тисяч будуть збільшені планові показники доходів і, відповідно, направлені видатки. Ми обов'язково закриємо такі захищені статті, заробітна плата з нарахуваннями. Потім пропонується утеплити по двох садиках укриття, виділяються кошти на послуги. Центр надання соціальних послуг попередньо заплановано 200 тисяч, і наш дім Леськи 300 тисяч до кінця року, щоб закриті їхні потреби. Дякую.
Дякуємо. Питання, пропозиції членів комісії?
Немає.
Немає. З рішенням ознайомлені, голосуємо. Сапса Іван Іванович.
Да.
Олексенко.
За.
Бондаренко за. Рішення прийнято позитивне. Переходимо до наступного питання. Про затвердження вартості харчування дітей закладів дошкільної освіти Леськівської сільської ради на 2026 рік. Доповідає заступник начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Людмила Пономаренко. Будь ласка.
Дякую. Просимо затвердити харчування на наступний рік для дітей в закладах дошкільної освіти. Вартість ми залишили на тому рівні, що й
Угу. Дякуємо. Питання? Може, є, немає?
Нема.
Так, тоді голосуємо. Сапса Іван Іванович.
Да.
Олексенко.
За.
Бондаренко за. Рішення позитивне, прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження лімітів використання енергоносіїв, палива та води на 2026 рік. Доповідає заступник начальника відділу бухгалтерського та обліку та звітності Людмила Пономаренко. Будь ласка.
Затвердити ліміти по воді, електроенергії, газу, бензину для автомобілів та генераторів і дизель. Так, ліміти всі.
Угу. Ліміти.
Там, в принципі, теж на минулому рівні.
Рівні.
Так. З рішенням ознайомлені.
Да.
Так, питання є?
Нема.
Немає. Тоді переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович.
За.
Олексенко Володимир.
За.
Бондаренко за. Рішення прийнято позитивне. Так, наступне питання про умови оплати праці Леськівському сільському голові на 2026.
Пауза. Пауза.
Вийшов чоловік.
Ну, почекаємо. Можемо продовжувати, так?
Да.
Сьоме питання про умови оплати праці Леськівському сільському голові на 2026 рік. В цьому питанні я вбачаю конфлікт інтересів, але так як у нас не буде кворуму, то я залишаюся на голосування цього питання.
Не буде кворуму.
Ви ознайомлені з проектом рішення? Питання є?
Немає.
Нема.
Ну, тоді будемо голосувати. Сапса Іван Іванович.
За.
Олексенко Володимир.
За.
Бондаренко за. Рішення прийнято. Позитивне. Переходимо до наступного питання. Про затвердження структури та загальної численності працівників апарату Леськівської сільської ради та структури підрозділів виконавчого комітету Леськівської сільської ради на 2026 рік. Доповідає Лещенко Наталія, начальник загального відділу сільської ради.
Згідно поданих подань наших комунальних закладів, закладів освіти, шкільної освіти, просимо затвердити структуру на наступний рік, 2026.
З проектом рішення ви ознайомлені, питання є?
Да.
Не буде.
Немає.
Тоді переходимо до голосування. Будь ласка, Сапса Іван Іванович.
За.
Олексенко Володимир. Бондаренко за. Рішення прийнято позитивне. Переходимо до наступного питання про затвердження програми з підтримки Збройних сил України та інших сил безпеки та сил оборони на 2026 рік. Доповідає Гавриш Оксана Борисівна.
Пропонується прийняти програму з урахуванням змін, які були впродовж 2025 року на 26 рік, оскільки, ну, ми поки що не бачимо, що війна закінчилася і наші сили оборони звичайно потребують підтримки.
Питань нема.
Так, за рішенням ознайомлені, питань немає.
Нема.
Переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович.
За.
За.
Олексенко Володимир. Бондаренко за. Позитивне рішення. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Леськівської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на 2026-2028 роки. Доповідає Насонова Галина Олексіївна, начальник відділу освіти, культури, сім'ї, молоді.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту, ми повинні створити сприятливі і безпечні умови перебування в закладах дошкільної для працівників і людей, які там знаходяться. Тому пропонується затвердити програму для адаптації приміщень закладів.
Дякуємо. З проектами рішенням члени комісії ознайомлені. Питання будуть у вас? Ні.
Немає.
І переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович.
За.
За.
Олексенко Володимир. Бондаренко за. Рішення прийнято. Позитивне. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми «Обдарованість» Леськівської сільської ради на 2026-2028 роки. Доповідає начальник відділу освіти Насонова Галина Олексіївна. Будь ласка.
Відповідно до рішення Леськівської сільської ради, програма «Обдарованість» вичерпала свою дію, тому на 26-28 рік ми повинні прийняти нову програму. За минулий навчальний рік було засідання комісії, на якій члени комісії прийняли рішення про нагородження дітей преміями і, відповідно, стипендіями. Рішення прийнято практично було одноголосно. На даний момент це все знаходиться на виплаті у бухгалтерії. І тому ми пропонуємо прийняти програму «Обдарованість» на 26-28 рік, але не вказуючи нижньої межі, тобто до 18 років.
Так і залишаємо?
Тому що, да,
Да.
Да.
ну, пропозиція така, тому що дітки, воно ще може писати, не вміти читати, але воно вже ну да, дитина.
Не воно, а дитина обдарована.
Ну, я маю в виду, дитина обдарована. Так що пропонується не вказувати нижню межу.
Угу. Дякуємо.
Згодні.
Питання є?
Немає.
Немає.
Члени комісії немає. Так. Тоді переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович.
За.
Олексенко Володимир.
За.
Бондаренко за. Рішення прийнято позитивне. Переходимо до наступного питання. Про надання матеріальної допомоги доповідає Гаруш Оксана Борисівна.
За міжсесійний період до нас надійшло от, скільки заяв. Попередньо ми з вами провели консультації під програму підтримки ветеранів, я зараз не буду повністю назву читати. Підпадає два заявники, які отримали поранення при захисті батьківщини. Під програму «Турбота» за станом здоров'я. По своїх проектах рішеннях ви бачите повний перелік заявників із сумами, які було попередньо узгоджено для надання матеріальної
Так, з проектом рішення ознайомлені члени комісії.
Да.
Питання є, пропозиції немає.
Немає.
Тоді переходимо до голосування. Будь ласка, Сапса Іван Іванович.
За.
Олексенко Володимир.
За.
Бондаренко за. Рішення прийнято позитивне. Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу та списання та зняття з обліку необоротних матеріальних актів. Доповідає заступник начальника відділу бухгалтерського обліку Пономаренко Людмила. Будь ласка.
Надійшло подання від Куликівської ліцею про висновок експерта, що він не працює, нове будемо
допомоги. Підтримати.
Да.
Угу. Питання є?
Немає.
Переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович,
За.
За.
Олексенко Володимир, Бондаренко за. Рішення позитивне, прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Леськівської сільської ради. Доповідає Маштупа Ніна Яківна, начальник відділу ЦНАП. Будь ласка.
1 жовтня 2005 року Кабмін увів в дію постанову 1226, яким змінив назву перелік та назву послуг, які надає відділ. Дана <clears throat> не потребує фінансового втручання
Приводимо до чинного закону.
до відповідності до чинного законодавства.
Питання є?
Ні?
Немає.
Переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович, Олексенко Володимир,
За.
За.
Бондаренко за. Рішення прийнято позитивне. Переходимо до наступного питання.
Дякую.
Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері освітніх послуг. Доповідає Письменний Сергій Миколайович, начальник відділу будівництва, архітектури, комунального майна. Будь ласка.
Так, ми банкам виділяємо відповідну субвенцію. Закон вимагає укладання відповідного договору співробітництва між територіальними громадами. Ми пройшли цю процедуру і згідно закону і вимог, які є, то в цьому місці повинні вже підписати цей договір і подати відповідно на реєстрацію. Підтримати.
Так.
Процедура.
Члени комісії ознайомлені з проектом рішення. Питання є?
Немає.
Немає.
Переходимо до голосування. Сапса Іван Іванович, Олексенко
За.
За.
Володимир, Бондаренко за. Рішення позитивно прийнято. Наступне питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів та заходів із підстеження їх результативності на 2026 рік. Доповідає Письменний Сергій Миколайович, будь ласка.
Відповідно до закону про засади державної регуляторної політики до 15 грудня ми повинні прийняти відповідні план діяльності з підготовки регуляторних актів. Це наші податки і збори на наступний рік. Хоч і з прочерками, але ми його повинні прийняти до 25 грудня оприлюднити. Якщо ми його не приймемо, то потім, ну, відповідно, не можемо вносити зміни. На час з прочерками, але так. Ні, ми будемо приймати одне рішення, перший, другий, третій квартал – це правила розміщення зовнішньої реклами в населених. Спробуємо, по крайній мірі.
Чи є зауваження, доповнення?
Немає.
Немає. Прошу голосувати поіменно. Сапса Іван Іванович, Олексенко
За.
За.
Володимир, Бондаренко за. Рішення позитивно. Так, дякую.
Питання вичерпано.
Питання вичерпані. На цьому закінчуємо наше засідання.